Всім привіт, хто на каналі. Сьогодні будемо робити вихлоп. Трактор все дуже голосно робить. Хочу так зробити, щоб робити трохи тихіше. А причина тому, що він так голосно робить, є ось такий глушник, вихлопна труба. Ось в такому вона стані. Варена, вже переварена. Не знати, що там вже всередині. Сьогодні її будемо переварити, щоб трактор робив тихіше. Ту частину ми лишимо так, як було, а то все будемо переварювати. Тут дивимося, наскільки він тихіший стане. Будемо робити максимально тихіший. Тому відео повинно бути цікавим. Не переключайтеся. Дивіться до кінця, коментуйте, ставте лайки і головне підписуємося. Підписуємося, що у нас була перша тисяча. Буду дуже всім вдячний. Ось так він голосно робить. Ось така вона в такому стані. Не знаю, для чого це. Це певно, щоб охолоджувалось чи що. Ось така решоточка. Так. Певно, одразу тут відрізаємо. І розріжемо, певно, тут на двоє, подивимось, що там всередині стікої.
Тут навіть не прийшлося різати. Він є на такій різьбі. Ось. Так. Зараз ми то, певно, кругом то і все відрізаємо. Кругом, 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 кругом. І то і все обрізаємо. І дивимося, що у нас всередині сикується. Коротше, розрізав. У такому воно стані всередині. Ну, більше-менше ще може бути. Так, той же, це же викидати, теж з того нічого не буде. Так, вирізав таку закладну. І її треба сюди приварити. Не знаю. Тут товщина не таке дуже грубе. Ну, це трошки грубше, може буде його надовше хватить. Ось тако по кругу обварити. Ось таке вийшло. Так. Далі, думаю, певно, такої її таку дам. Ось таким чином. І подивимося, як він буде робити. І якщо треба буде, то ще знизу дамо ще одну таку банку, зваримо вже. Саморобну таку банку. З таким серединком, таким самим. І дамо їй таку саму ще знизу. Так, підготував і ту частину. Відрізав того коліна. Підготував цю частину. Так, тут треба буде насверлити дирок і приварити. Трубу дав трохи діаметром ширшу. Бо то одна дирка, то в мене буде менших, але декілька.
Ось таку приварити. І буде одна пряма така труба, без тих колін, без того всього. Буде типу так легко і просто. Без того всього. Подивимося, як він буде робити. Якщо буде дуже голосно, то ще ми дамо ще одну таку вихлопну, типу, зваримо саморобну. І подивимося. Трохи насверлив всяких дирок восьмерком, потім дванадцятком. Думаю, вистачить йому. Тако поставити і обварити. І кругом обварити. Ось така виходить красота. Нема того колін, того всього. А яке воно було все страшне. Все, ставимо, дивимось, наскільки змінився звук. Вирішив я все-таки зробити ще одну таку вихлопну. Це буде типу такого зварив поки. Це типу корпус. Запхаєте сюди, тут трохи треба буде вкрутити. Буде ось таким чином стояти. Ну і десь тут і дирка буде на вихлоп. Так, принцип такий. З тої трубки заходить сюди, ну, гази з вихлопної. Є така трубка. Має просверлені дири. Думаю, дири вистачить, бо одноциліндровий мотор.
Ще трохи горяче. Ось така має бути. Вірніше, ось таким чином. Ось така має бути одна трубка. Цю трубку треба з одної сторони заглушити. І буде таку, то і другу трубку. Гази виходять сюди, заходять в ту трубку. Тут з цієї сторони у нас є заглушено. Заходять через ці дирки в ту трубку. Звідси виходять. І тут з тої сторони у нас буде заглушено і заходять знову через ці дирки і вже виходять на вихід. Ось такий принцип. Будемо пробувати щось таке. Тут є заглушено, гази заходять сюди через ті дирки, йдуть сюди і виходять через ту дзюру. Далі заходять знову ж таки знову в дирки і вже звідси буде йти на вихід. Ось таку тут ще щось треба буде заварити, щоб закрити то все пространство і буде йти на вихід. Так, двоє заварив. Лишається тільки одна дирка в трубі. І ось таке воно виходить. Тут зайшло, через ту вийшло, зайшло в ті дирки зайшло і виходить вже через ту дирку. Тут ми зараз заглушимо. Тут насверлимо дзюри всіляких. Так, обварив, воно у нас таке виходить. З цієї сторони треба буде не сверлити дирок. З тієї сторони буде у нас вже вийти на вихід вихлоп. Так, все. Ось таке виходить. Зараз будемо ставити. Так, вже поставили. Так, зараз треба завести, послухати, як він робить. І потім ще кріплення того зробити на болт. Щоб не тільки на тих двох стояло, але щоб тут було би кріплення.